Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Микола Кравченко, я регіональний представник по Миколаївській області. Зараз ми знаходимося з вами на території Первомайського району, на полі пшениці, яка була оброблена новим гербіцидом Квелекс. Ви бачите, що на сьогоднішній день картину на полі, яке воно в даному стані. 27 апреля тут проводили обробіток 50 грам Квелекса плюс 300 грам Тренда. І, до речі, тут давали 0,6 літра Аканто Плюс. На сьогоднішній день ми маємо абсолютно нормальну пшеницю, здорова, ще зелена, да, то есть, гарні результати. Але хотів би перевести ваш погляд на нижній ярус. На даному полі було дуже багато забур'янення по маку і амброзії. Я б хотів би вам показати. Зараз ми дивимося з вами на просів. На цьому просіві було дуже багато амброзії. Зараз ви її не знайдете. Ну, за виключенням ось маленька, бачите, ось вона повністю висохла. Тобто оптимально сработали в фазу двох листочків по амброзії, і ви її зараз тут ось вона повністю висохла. Але тут її було дуже багато, вона була встелена. Зверніть увагу на мак, який був переросший і як його хорошо забрало. От більший, бачите, да? Ось, якщо перевести ваш погляд, іще більший. От. Тобто, от такі у нас в Миколаївській області тріщини за відсутності вологи. Давайте з вами переведемо погляд. От дія на підмаренник. Зараз переведемо з вами погляд у рядки. Дивіться, рядки абсолютно, абсолютно чисті. Бур'янів зовсім немає. Маємо дуже гарну дію препарату на сьогоднішній день. Колеги, дивіться, я знайшов ділянку на стикі полів, от, де препарат цілком попадав на пшеницю. По ліву сторону від мене горох. Але ось ця амброзія, яку я вам хотів показати там, ось дивіться, скільки її тут було на цьому полі. Дивіться, де гарно ліг препарат, повністю суха, бачите? О, де препарат чуть менше лягав, дивіться, яка дія на амброзію. Тобто на край сюди до цього поля. Якщо переводить погляд сюди на горох, то тут більше, більше, більше амброзія. От. І переведемо назад погляд, та амброзія, яка була не оброблена, і амброзія, яка була оброблена на момент внесення. Ось, пожалуйста.
Ось сюди ближче до рослин. Ось абсолютно суха. От. Це вже не жива. Тобто ефект по амброзії 100%. І мак на краю поля. Отакий вигляд має. Там він повністю засох, тут він ще догибає. За результатами цього року, що я хотів би відмітити, препарат показав себе дуже якісно, дуже правильно. Наблюдався відмінний контроль по падалиці експрес стійкого соняшнику, відмінний контроль по лободі, по маку, по пригнічення по берізки, пригнічення по осотах. І ну, з основних бур'янів по лободі, до речі, дуже гарно спрацювало. Якщо поставити оцінку по п'ятибальній системі даного препарата, я поставив би цьому препарату 5 балів.